Ми не зволікаємо і відразу до анонсованого вже інциденту. Так, у Львові знепритомнів кінь, що возив людей на кареті посеред спекотного дня. Тварина впала та не могла підвестися. На цей інцидент відреагували у зоозахисній організації UAnimals. Вони повідомили, що юристи вже підготували заяву до поліції щодо жорсткого поводження із тваринами і звернулися до Львівської міської ради із проханням обмежити каретний бізнес. Наразі правоохоронці проводять перевірку. Якщо власницю коней притягнуть до відповідальності, їй може загрожувати штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень.
Ну і ось колеги із Суспільного знайшли власницю каретного двору Валентину Банас. Вона нарікає, нібито відео падіння обрізане. Насправді кобилиця на ім'я Луна впала, тому що заплуталась в упряжі. Каретний двір на підтвердження опублікував відео, на якому видно, що Луна не кульгає та нібито має доволі здоровий вигляд. За словами жінки, це порода тварин, для яких є нормою перевозити людей. Ну і після інциденту виконком Львівської міської ради заборонив перебування коней та поні у центрі міста. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Відомо, що це рішення тимчасове та діятиме, поки робоча група не розробить нові правила щодо діяльності кінних карет у місті. У робочу групу входять львівські депутати, нардепи, працівники зоозахисники організації, працівники виконавчого комітету та громадські активісти. Влада ж міста зазначає, що надасть цьому питанню особливу увагу.